Добрий день. Розкажіть трішки про себе.
Добрий день. Мене звати Станіслав Ясінський. В компанії працюю вже біля дев'яти років. Юрист по професії. Юридичний факультет Львівського університету закінчив вже давно, ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Біля п'ятнадцяти років працював в страховій компанії, оскільки добре знаю специфіку роботи страхової компанії, тому зараз працюю в компанії «Автопоміч» чи в групі компанії «Автопоміч». Специфіка моєї роботи заключається в співпраці зі страховими компаніями.
Ви з «Автопоміч» близько десяти років. У чому секрет такої стабільно тривалої роботи?
Ну, на мою думку, можливо, частково в моєму характері, оскільки я не люблю невизначеності, чогось такого невідомого, більше люблю стабільність, щоб ну, все так проходило, щоб ти міг орієнтуватися у всьому. Крім цього, думаю, що так само в риси характеру досить спокійний, не люблю конфліктів, не конфліктна людина, знаходжу спільну мову із підлеглими, з керівництвом. Десь, на мою думку, десь в цьому.
А розкажіть, будь ласка, про якийсь такий складний випадок, складний кейс своєї практики.
Ну, як на мене, то в зв'язку з специфікою роботи, то в нас вона досить така складна. Люди, які знають, з чим ми працюємо, ну, зразу вважають, що складно, тому що ми працюємо по врегулюванню дорожньо-транспортних пригод. Власне, якраз по, в тих випадках, де є загиблі люди чи травмовані. Ви розумієте, що це є трагедія чи нещастя для людей, які втратили своїх близьких, і з ними потрібно і спілкуватися, і деколи треба війти в їх положення, їх заспокоїти. В тому є складність. Ну, якщо наводити, так просто брати якусь одну справу, відносно вони складні чи не складні, то е, хочу навести приклад, що недавно у нас була справа, де в Харківській області загинула людина, вона не мала при собі документів, її просто поховали як невстановлену особу. А потім, як потім виявилося, що з нами заключила договір його мама, яка жила в Закарпатті, і мама не мала зовсім ніяких документів про те, що її син загинув. Тобто не було свідоцтва про смерть, бо не було встановлено особу. І нам, крім питання про виплату відшкодування чи врегулювання тої справи, ще прийшлося займатися підтвердженням, щоб мама могла отримати відповідний документ свідоцтва про смерть. Тобто нам треба було робити запити в відповідні органи в Харківську область до слідчого, щоб він видав відповідні документи, на підставі яких можна було встановити, отримати свідоцтво про смерть. А ще й Д Т П було в двадцять другому році, це початок військових дій, і там і документів було багато втрачено. Ну, але в кінцевому результаті ми потім все одно мусили ж виходити на суд медекспертів, які видали відповідні документи нам. Пізніше ми їх передали мамі, мама змогла отримати свідоцтво про смерть. І в кінцевому результаті справа закінчилась успішно. Ми отримали для мами загиблої всі кошти, які належали.
Як проходить зазвичай ваш типовий робочий день в «Автопоміч»?
Ну, дні, так, дні робочі, як правило, подібні один на, один на другий. Головне не забути війти в систему, Бітрікс, включитися в програму. І специфіка моєї роботи – це співпраця з страховими компаніями. Як правило, на протязі, на протязі повного робочого дня це займає спілкування з страховими компаніями, спілкування, переписка, пересилання деяких документів. Оскільки кошти ми отримуємо для людей від страхових компаній, а також моторно-транспортного страхового бюро, то для успішної співпраці нам потрібно мати хороші контакти. Оскільки я працював раніше в страховій компанії, можу себе поставити на, скажімо так, на бік страхової компанії. За певний період моєї роботи в, в, в групі компанії «Автопоміч» склалися хороші стосунки з багатьма страховими компаніями. І в зв'язку з тим, через це ми можемо багато справ врегульовувати, навіть коли не є недостатньо документів. Наприклад, немає постанови слідчого чи вироку суду, і страхові компанії за відповідну знижку, яку ми з ними домовляємося, набагато скоріше виплачують відшкодування. Чи так само не чекають згідно закону дев'яносто днів з моменту отримання всіх документів, а можуть виплатити за тиждень, два. Але про це треба з ними домовлятися. Тобто робота заключається в тому, що ми погоджуємо з страховою компанією певну суму, на яку ми готові, пізніше погоджуємо цю суму з нашим клієнтом, з потерпілими. Так само приходиться спілкуватися з потерпілими, їм пояснювати ту всю ситуацію. І деколи люди просто просять поради, а як би ви зробили, бо я не знаю, чи, чи мені погоджуватися на то, чи не погоджуватися. От, також буває, що є боржники, які нам винні гроші з клієнтів, не хочуть розраховуватися, приходиться деколи з ними спілкуватися. Ну, от, в основному так.
Дякую, рада, що ми працюємо в одній команді.